Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про марокканський менталітет. Поговоримо про принципи, якими користуються марокканці по життю. Насправді, в мене вже є одне відео на тему марокканського менталітету, тому відео 1,5 роки. За цей час у мене з'явилося багато нових підписників і знову почали з'являтися коментарі на тему "Аня, зніми відео про марокканський менталітет". За цей час у мене з'явилося багато нового життєвого досвіду, тому чому б і не зняти таке відео. Насправді я сама собі так думала, що до якогось певного періоду в Марокко я жила просто як дитина. Я була просто якимось спостерігачем, просто дивилася за людьми. А зараз, коли ми думаємо відкривати новий бізнес, почали робити до цього перші кроки, я дізналася багато чого нового, і насправді це доросле життя мене трішки <laughs> розчаровує. Нумо починати, і без дисклеймера нікуди. Те, що я буду говорити в цьому відео, це мої особисті спостереження. І це не стосується прям кожного марокканця. Це просто те, що я інколи бачу у своєму житті. І насправді, хоч ми думаємо, що всі люди різні, це не стосується національності, тому що <laughs> люди в усіх національностях переживають одні й ті самі емоції і мають однакові риси характеру. Перший пункт – стадний інстинкт. Робити так, як роблять всі. Насправді це в нас часто буває з чоловіком, коли ми йдемо в якийсь заклад, чоловік подивиться в тарілки в усіх відвідувачів, щоб знати, що вони замовляють, бо те, що замовило більшість, це означає, що це і смачно. І це ж стосується лавок на вулиці. Наприклад, буде стояти 10 лавок з їжею, але в одній лавці буде найбільше стояти народу, і ми підемо саме в цю лавку, бо якщо це обирають люди, значить, там смачно. А те, що ці попередні 5 чоловік, які стоять в черзі, подумали так само, як він, це вже ми пропустимо. Другий пункт – всі про всіх все знають. Сусіди знають, хто де живе, скільки там дітей, скільки там онуків, хто до вас приїхав, коли від вас поїхав і таке інше. Це більше стосується неорендованого житла, тому що ми зараз живемо в багатоквартирному будинку, там, де всі квартири просто орендують, то тут сусіди не знають одне одного. Наприклад, у нас на поверсі 4 квартири, і ми знаємо тільки одного сусіда, бо він просто колега по роботі чоловіка. Всіх інших ми тут нікого взагалі не знаємо. Але, наприклад, мої свекри живуть на 2 міста, вони самі з Бені-Мелала і мають там приватний будинок, і там сусіди всі одне одного знають, там сусіди ходять, поздоровляють їх з якимись святами. Раніше свекруха мала подруг сусідок, З однієї сторони, це трошки порушує приватність на власне життя, а з іншої сторони, воно навіть і добре, тому що у свекрів була ситуація, коли в їхньому районі, саме на їхній вулиці, обікрали одного чоловіка. Свекра тоді було в іншому місці, і сусіди позвонили і розказали про це, і сусіди наглядали за їхнім домом, поки їх не було, і дзвонили і розповідали, що там труться якісь невідомі чоловіки. Тому, в принципі, з однієї сторони, це навіть і добре. І другий момент стосується другого міста, в якому вони живуть. Друге місто, в якому вони живуть, це Рабат. Вони там мають свою власну квартиру в багатоповерховому будинку. І насправді перший час, коли я тільки приїхала із України в Марокко, перші 9 місяців ми жили зі свекрами в рабатській квартирі. І насправді потім нас життя трошки почало мотати туди-сюди, але прописана я залишилася і надалі в рабатській квартирі. І був такий момент, який пов'язаний саме з підтвердженням мого фармацевтичного диплому, коли я була вже на останній стадії і отримувала дозвіл на відкриття аптеки. Ми зустріли просто якогось чоловіка в ліфті, і він почав говорити з чоловіком і говорить, що а мене приходили, питали за твою дружину. Типу, що вона, де вона, що вона робить, чи дійсно вона живе в цьому будинку, чи ні. І насправді це було трошки дивно, тому що цей сусід, він навіть живе не на нашому поверсі, він просто живе, я не знаю, внизу чи вверху, але, як бачите, всі про всіх все знають. Ще в Марокко є такий момент, що тут треба жити по прописці, тобто ти повинен жити там, де ти прописаний. І так, люди можуть і не дотримуватися цього правила, але в нас була історія, коли ми отримували мою carte séjour, це посвідка на тимчасове проживання. Ми жили вже тоді в Бені-Мелалі, а отримували посвідку в Рабаті, і ми прийшли в паспортний стіл, і нам оця робітниця паспортного стола почала говорити, так, треба оцей документ, ми принесли їй цей документ, вона, ой, а треба було ще й оцей документ, і чоловік, типу, щось їй ляпнув, що ну, ми не можемо їздити туди-сюди, а вона говорить, а, так ви ще й живете, типу, в другому місці, так не можна робити. Я пошлю спеціальних людей, щоб вони провірили, чи ви живете по прописці. Звичайно, що вона просто блефувала, ніхто там нічого не перевіряв, але якщо ви живете не за пропискою, то краще це мовчати. І насправді це навіть не зовсім зручно, тому що деякі моменти ти повинен робити саме по прописці. Наприклад, я можу ходити в автошколу в будь-якому місці, але здавати екзамен я повинна по прописці. Тобто я зараз живу в Леюні, це дуже далеко, але мені екзамен потрібно летіти літаком і здавати саме в Рабаті.
Бо я там прописана, це не дуже зручно. І прописана я повинна бути там, де прописаний чоловік. Тобто, якщо я навіть хочу змінити прописку, її спочатку повинен змінити чоловік, а потім повинна змінити і я, тому що мої документи зроблені на основі шлюбу з моїм марокканським чоловіком, тому я повинна жити там, де живе мій чоловік. Ось така от історія. Третій пункт – зв'язки. Тут всі користуються зв'язками. Наприклад, якщо ми знаємо, що в нас в Україні є люди, які беруть хабарі, є люди, які дають хабарі, в Марокко всі користуються більше зв'язками. Насправді тут теж є люди, які і дають хабарі, і беруть хабарі, і крадуть у держави. Все те саме, але от саме зв'язки тут це дуже популярна історія. Чоловік мій часто говорить таку приказку, я не знаю, її знають всі марокканці, чи це використовує тільки мій чоловік. Вона звучить так: твій тато – мій друг. Що я маю на увазі? Наприклад, іде людина в якусь державну установу отримати певний папірець. Вона приходить до робітника, робітник дивиться на її прізвище і говорить, типу, о, так твій тато такий-то, такий-то. Людина відповідає, так. А робітник говорить, та я його знаю, твій тато мій друг, так що не переживай, я тобі все зроблю дуже швидко, все буде як треба. І такі ситуації бувають тут дуже часто. Тут люди користуються зв'язками не тільки в держустановах. Якщо людина має, наприклад, якогось знайомого чи родича медичного працівника, то вона обов'язково звернеться до нього за допомогою, там попросить, щоб він поговорив з лікарем, щоб або не платити за якісь послуги медичні, щоб лікар його добре прийняв, та або там без черги, або, наприклад, отримати якусь довідку без обстеження. Все це дуже часто робиться через зв'язки. І це дуже часто стосується саме роботи з документами, бо в Марокко документи робляться дуже довгий термін, і щоб пришвидшити якось цей процес, люди часто знаходять якісь кінці, щоб зробити цю роботу швидше. Інколи це стосується навіть не дуже законних речей. Наприклад, у нас була одна історія, вона навіть трошки відноситься до нас. Історія досить цікава, тому давайте я її розповім і вам. Так як я фармацевт, нам пропонували тут в Лаюні одне дуже класне місце під аптеку. І насправді місце було дуже таке привабливе, і ми не розуміли, чому попередній фармацевт виїхав з цього місця, навіть не відкривши аптеку. Але з часом ми зрозуміли, в чому причина. Історія така. Був фармацевт, він продав свою аптеку за досить велику суму грошей і вирішив відкрити аптеку в торговому центрі, бо аптека в торговому центрі – це дуже хлібне місце, купа людей ходить. Але є одне але. В Марокко є правило щодо аптек, це те, що в радіусі 300 метрів повинна бути тільки одна аптека. Я надіюсь, всі зрозуміли, що радіус – це точка і коло навколо неї.
І цей фармацевт насправді порушував це правило і знав про це, але у нього була там мама, яка крутилася в високих колах, і він вирішив, що нічого страшного, мама порішає. Але інший фармацевт, звичайно, що дізнався, що там в торговому центрі буде аптека і немає оцієї відстані якраз оцих 300 метрів. А як він про це дізнався, я думаю, ви і так зрозуміли, бо що тут всі про всіх все знають. І фармацевти тут одне одного знають. І він вирішив не йти до цього фармацевта і не говорити, що моя аптека знаходиться в радіусі цих 300 метрів і ти порушуєш це правило. Ні. Він вирішив почекати, поки той перший фармацевт почне витрачати гроші, робити ремонт в цій аптеці, а потім йому завадить це зробити. Я не знаю як, але так і сталося. Там фармацевт уже почав робити ремонт. Я не знаю, які дії той другий фармацевт робив, щоб завадити йому відкрити там аптеку, але дійсно аптека в торговому центрі не відкрилася. І насправді нам потім пропонували те місце, і ми дивилися в ту аптеку, і там дійсно є всі полички, все є. Просто заходь, розставляй ліки і працюй. Тобто дійсно фармацевт витратив гроші, але не зміг скористатися своїми зв'язками, або зв'язки не допомогли і нічого не вийшло. Тому історії бувають і такі. І насправді це стосується не тільки таких історій, була ще одна глобальна історія. Наприклад, в Марокко є таке правило, що якщо на державну посаду, якусь високу державну посаду, потрібні працівники, то тут роблять такий всемарокканський конкурс. Це іспит, на який можуть прийти там всі охочі, щоб здати цей іспит і отримати цю професію. Це стосується і підвищення кваліфікації. Там теж, якщо ви хочете отримати собі підвищення кваліфікації, ви повинні пройти цей іспит. За найкращими результатами вибирають людей і вони отримують цю посаду. Це в ідеалі, але в житті воно не так, тому що в житті посади ці отримують люди, які мають зв'язки. І ще тоді, коли я тільки приїхала в Марокко, тут був скандал, люди мітингували, бо були якісь посади в області юриспруденції, і отримали ці посади не люди, які їх заслужили, а просто діти батьків, які працюють в юриспруденції. Справедливо це, звичайно, що ні. Життя воно взагалі не дуже справедливе. Але я думаю, що в Марокко немає людини, яка б хоч раз в житті не користувалася зв'язками. Четвертий пункт – впертість та гордість навіть на шкоду для себе. Наприклад, у мого чоловіка на роботі була така ситуація.
що повинен був бути державний вихідний. Це був, здається, річниця правління короля Марокко. Потрібно було, щоб в лабораторії залишилася тільки одна чергова людина, і все. Всі інші могли йти в цей день відпочивати. Але ніхто не хотів залишатися на цей вихідний працювати, ніхто нікому не хотів це поступитися цим. І вийшло так, що вони вирішили, що в цей день всі підуть на роботу. А в Марокко таке правило, що в святкові дні оплата подвійна. Я не знаю, в Україні, я знаю, я працювала не на державну установу, а на приватну, то, в принципі, там теж було таке правило, що на свято була подвійна оплата. І вони вирішили, що вони цю оплату одної людини поділять на всіх, хто прийшов в цей день, і вони всі поприходили на роботу. Я навіть у чоловіка питала, чи вирішили вони цей конфлікт чи ні, тому що, ну, в принципі, це абсурд. Просто одна людина нехай вийде, заробить в два рази більше грошей, хіба це не класно? Але ні, чоловік говорить, що вони не вирішили цей конфлікт, і так всі прийшли на роботу. Ось таке теж буває. Насправді це можна було вирішити якимось жеребкуванням, я не знаю, грати в гру камінь, ножиці, папір, не знаю, все, що завгодно. І насправді для мене це дуже дивно. Я думаю, що марокканці досить такі ліниві люди, тому що я думаю, що багато українців захотіли в цей день самі залишитися на роботі і отримати подвійну оплату. Чому б ні? Тим паче, що це не те, що якесь там сімейне свято, де хотілося провести б його з родиною, це просто річниця правління короля, теж мені чи не свято. Або, до прикладу, у мене чоловік, якщо посвариться з одним членом родини, який має такий самий характер, як і він, він ніколи не попросить перше вибачення, і ця людина його теж не попросить, і вони будуть місяцями не розмовляти з одне одним, навіть не поздоровляти одне одного з днем народження, тому що вони ображені на одне одного і ніхто перший не піде на поступки. Насправді, на мою думку, це трохи дивно – пити отруту і надіятися, що стане цього погано іншій людині. Але, от бачите, така у людей логіка. І ця гордість проявляється в дуже багатьох таких моментах. Тут, якщо родичі між собою посварилися, вони можуть не розмовляти роками і не намагатися якось урегулювати цей конфлікт. Для мене це дивно, я б не намагалася тільки помиритися з людиною, на яку мені геть зовсім байдуже. Якщо мені людина дорога, я б все одно намагалася якось з нею помиритися, можливо, навіть якщо б Я вважала, що я права, а інша людина не права. Але, бачите, марокканці люди дуже горді. Ну і, звичайно, я не можу не сказати про родинні зв'язки. Сім'я для марокканців дуже важлива, а батьки – це взагалі святе. І оці відео з ТікТоку, де питають одна квітка дівчині чи букет мамі, вони, мабуть, писані з марокканців, тому що я думаю, що більшість марокканців відповіло б на це саме букет мамі, тому що мама – це головна жінка в їхньому житті. І була одна така цікава історія, я прочитала її в одної блогерки, що було весілля, і на цьому марокканському весіллі наречений хотів, щоб його мама їхала разом з нареченими в машині, а наречена була проти, і вони посварилися прямо під час весілля і розійшлися прямо під час весілля. Насправді я тут вважаю, що кожен повинен мати своє місце, і свекруха повинна була взагалі туди не лізти, у неї вже було весілля, все, там вона повинна була їхати в машині, а тут уже будь добра, поступися. І насправді тут дуже часто на передньому сидінні буде сидіти саме свекруха, а не дружина. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це справедливо чи ні. Ну і часто буває таке, що діти слухаються батьків навіть в дорослому віці і роблять так, як сказали батьки, наступаючи самим собі на горло. І загалом тут в кожній родині дуже багато дітей, по двоє, троє, іноді четверо, а раніше було ще більше. Зараз, звичайно, що люди все ж таки стають розумнішими і намагаються народити трошки менше дітей, ніж це було раніше. Але такого, що тут прям пара марокканець і марокканка, і вони обоє child-free, таке тут зустрінеш рідко. Один з пари обов'язково буде хотіти дітей. Тут або він, або вона, буває по-різному, але зазвичай так. І зазвичай тут у кожної пари є діти. Я трошки рефлексувала на цю тему і думала, от часто тут є жінки, які не працюють, в яких немає ніякої освіти, вони ніде не навчалися, вони взагалі ніяк не розвиваються, от вони вийшли заміж, сіли вдома і повністю займаються домашнім господарством. І я думала, от чи думають вони про своє майбутнє? От, наприклад, чоловік може вмерти, от що вони будуть робити далі в такому випадку? І я зрозуміла, що вони якраз і подумали про своє майбутнє, вони взяли і народили дітей, і ці діти в дорослому віці будуть вважати обов'язком їх забезпечувати. І все. Тому тут часто хочуть саме хлопчиків, а не дівчаток, тому що дівчинка може так само, як і мати, сісти і сидіти вдома, не заробляти грошей і не давати їх батькам, а син, звичайно, буде вважати своїм обов'язком давати їм гроші, забезпечувати їх і так далі. І це такі торгово-риночні відносини, тому що Дітей тут, ну, типу, народжують і не думають, що вони мені нічого не винні, вони там не обирали народжуватися і так далі. Я їх зараз виховую, я їм даю освіту, там, я їх кормлю, а далі, уже коли вони будуть дорослі, а я буду старий чи стара, вони будуть зобов'язані мене там, я не знаю, давати мені гроші, мене вигулювати і таке інше. Наступний пункт – це гостинність. Марокканці дуже гостинні люди, і якщо навіть людина прийшла без запрошення, її обов'язково пригостять, розважать і таке інше. І часто тут буває таке, що гості залишаються в гостях допізна. І я не бачила такого, щоб там господарі будинку типу говорили: "Ой, я так втомилася", натякаючи на те, щоб гості вже йшли до себе додому. Ні, я такого тут ніколи не бачила. І це не означає, що марокканці прям обожнюють гостей, це просто у них така звичка, що треба бути гостинним і дружелюбним. От і все. Наступний момент – вигода або я тобі, ти мені. Наприклад, може бути людина, у якої там якась дуже гарна професія, людина багата або має дуже хороші зв'язки. Інші люди будуть намагатися подружитися з цією людиною або бути в гарних відносинах, щоб в момент, коли їм від цієї людини потрібна буде допомога, ця людина цю допомогу їм дала. І можна ще навести такий приклад про паркувальників. Хто не знає, в Марокко є така історія, що, наприклад, є безкоштовна стоянка, на якій за паркування не потрібно платити, але є людина, це може бути паркувальник чи паркувальниця, неважливо, жінки теж можуть бути паркувальницями. І ця людина вирішує, що це її стоянка, і за те, що вона вас припаркувала і, типу, наглядає за вашою машиною, ви потім в кінці, коли будете виїжджати з цієї стоянки, повинні цій людині дати пару дирхамів. Це взагалі історія незаконна. Чула таке, що з ними будуть якось боротися, але як з ними будуть боротися, я не знаю. Думаю, навряд чи їх якось поборять. І загалом людина не повинна їм за це платити гроші, але більшість людей все одно їм дають якісь пару дирхамів. Я бачила колись коментар однієї дівчини, яка була туристкою в Марокко, вона сказала, що тут ніхто не хоче вам просто так допомагати, і всі від тебе хочуть гроші. І насправді ці ж самі паркувальники, вони, я не знаю, можуть вам допомогти донести ваші покупки до машини, там, погрузити вашу валізу в багажник, все що завгодно, але за це вони будуть теж хотіти додатково грошей. І марокканці, я вважаю, що вони по своїй природі такі трошки лінкуваті люди, і тому вони Нічого не роблять просто так. Звичайно, що за те, що вони вам допомогли, вони будуть хотіти грошей. Це не значить, що всі марокканці такі. Тут є і добрі та безкорисливі люди, але загалом і такі люди є. От я тобі допоміг, значить, ти мені повинна дати за це пару копійок. Ну, в принципі, з однієї сторони, воно і зрозуміло, тому що, ну, що я тобі буду допомагати просто так. Наступний момент: марокканці не вміють говорити слова «ні». І в цьому я впевнилася ще на етапі, коли жила в Україні, тому що в мене був магазин хіджабів, і моїми клієнтками часто були марокканські студентки. І я відправляла посилки без передплати накладеним платежем. І насправді, коли посилка якийсь довгий час лежала на пошті і її ніхто не забирав, я могла написати цій людині, типу, що добрий день, ваша посилка там уже, я не знаю, там 5 днів лежить на пошті, ви будете її забирати чи ні. І якщо мені людина писала: так, іншалла, я заберу цю посилку, все. Я просто відкликала цю посилку і знала, що людина її не забере. Тому що тут часто, от коли людина не хоче вам говорити ні, цього не буде, вона говорить вам іншалла. Типу, це означає дай Бог. Ти будеш щось робити? Так, іншалла. Справді, оце іншалла, тобто дай Бог, люди говорять не завжди тільки, щоб сказати ні. Людина може сказати просто іншалла, дай Бог, і вона зробить те, що пообіцяла, але часто, якщо людина вам сказала іншалла, це, і якщо ви бачите просто по людині, що вона не дуже хоче вам там відповідати, говорити, щось обіцяти, то, можливо, вона вам це і не зробить, бо вона сказала слово іншалла. Ще приклади про відмову. Наприклад, в гостях тут теж гость не може відмовити господарям будинку. Наприклад, часто, коли ви там сидите за столом, гості будинку обов'язково говорять: їж, їж, на тобі це, на тобі ось це. Вони прям накладають самі їжу у вашу тарілку. І гість не може сказати, типу, ні, дякую, я вже наївся, все, з мене досить. Ні. Він візьме якийсь шматочок їжі, він чи вона візьме якийсь шматочок їжі і буде потихеньку його там їсти, якось в ньому ковирятися, робити вигляд, що він їсть, щоб не відмовляти гостям дому. І, наприклад, я своїх свекрів уже навчила, що мені їжу треба пропонувати тільки один раз. І якщо я сказала ні, це значить ні. Мене не треба там умовляти, ой, давай і так далі. Ні. Якщо я сказала, що я наїлася, що ні, я вже більше не хочу, мені більше пропонувати їжу не можна. Але вони все одно продовжують це робити з іншими людьми, тому що це просто Така у них вічливість. От і все. І ще один приклад, який стосується слова "ні", це вже стосується мого чоловіка. Мені це не дуже подобається, але за 12 років я вже до цього звикла. Це те, що він мені теж не говорить слово "ні". Тобто, наприклад, він домовився з якоюсь людиною зустрітися ввечері. Я про це не знала і там пропоную йому, типу, давай ми ввечері там сходимо туди, зробимо ось це і так далі. І він мені говорить: "Не знаю, побачимо". І мені самій треба в нього питати, типу, а ти з кимось домовився чи як? І він, типу, так, я домовився, але чому ти не можеш мені просто сказати відразу там: я не можу, я домовився з людиною зустрітися, я ж тебе за це не поб'ю, я тобі нічого за це не зроблю. Чому не можна відразу сказати ні, я буду в цей момент зайнятий, навіщо казати побачимо, не знаю. Насправді, коли мій чоловік говорить мені оцю фразу, там, типу, побачимо, не знаю, я просто вже знаю, що у нього на цей вечір є інші плани, і він мені просто не може сказати ні, я буду зайнятий. От і все. І останнє, це вже моє особисте спостереження, те, що марокканці досить ліниві люди, і тут часто є молоді чоловіки, які можуть працювати, але вони не хочуть працювати за копійки, проте не мають ніякої освіти і цілими днями просто сидять в кафе і чекають, поки їм дасть гроші держава. А зрозуміло, що від марокканської держави вони теж нічого не дочекаються. На цьому в мене все. В коментарях пишіть свої думки з приводу того, що я вам озвучила. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.